All my life I've worked and toiled. I've breathed the land and sown the soil.
Добрий раночок, Леончик. Добрий ранок. Хе-хе. Прокинувся. Ранковий Леончик. Кажи всім добрий ранок. Хе-хе. Ти машеш ручкою, так? Скільки рочків Леончику? Скільки Леончику рочків? Покажи. М? Скільки тобі років? Леончик, треба шкарпетки одягнути. Підлога холодна. Все. Пішов перевіряти свої іграшки. Як там справи? Ось так.
I won, I lost, I loved, I fought. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun
Всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Розпочинаємо цей день. У нас добрий раночок. За вікном, як завжди, похмуро. Не вистачає сонця цієї осені. Читала в інтернеті, що прогнозують потепління на декілька днів в кінці місяця. Дуже цікаво, чи здійсниться цей прогноз. Дерева вже жовтіють. Вікна, бачите, трохи у нас запотівають. Треба протирати. Вологість висока, але в межах норми. Якщо дуже високо підіймається, то, звісно, що одразу відкриваємо вікна, провітрюємо. Ось у мене є такий термометр. Бачите, зараз сімдесят вісім відсотків вологості, це вже е, вище норми, смайлик е, сумний. Е, норма від сорока до сімдесяти. Я купувала такий термометр який вимірює температуру і вологість ще до народження дитини, бо коли в домі маленька дитина, треба слідкувати за вологістю в приміщенні. Ми з Леончиком щойно відкрили посилочку від Віки Ушакової і трохи в шоці. Вона мені дещо висилала і ще поклала яблук та груш зі своєї дачі. Подивіться, які величезні яблука. Дуже великі. Леон, не кидай тільки, він думає, що це м'ячики. Подивіться, яка груша велика. Розміри вражають. М-м-м, все домашнє, смачненьке. І цілий пакет горішків. Дивіться. Ще коли влітку ми були в гостях, то ці горішки висіли на кущі зелені, а тепер вона прислала стиглі, щоб ми спробували. Клас. Щиро дякуємо Віка і Діма за посилочку з вашої супердачі. Вже чекаємо наступного літа, щоб приїхати до вас в гості. <laughs> Ну все, Леончик, не діставай все. Давай складемо в пакет і поки віднесемо на балкон, а потім будемо їсти, бо в нас ще є яблука, мама купувала з грушами. Ці хай полежать, а потім будемо їсти. А от горішки, не знаю, чим треба буде розколювати, будемо пробувати. До речі, залишу посилання Віки на її канал. У неї теж є канал Вікторія Ушакова «Життя в кайф». І у неї дійсно життя в кайф на її чудовій дачі. Ми вже вийшли на вулицю на прогулянку. Он Леон бігає. Взяла собі каву. Несмачна така, гіркувата, я таку не дуже люблю. Маленький динозаврик. <laughs> Леончик маленький динозаврик, да? Тримай ще. Ми з Леончиком збираємо листочки жовтенькі, гарненькі. Ось так, ось так тримай. Це листочки падають з дерев. Листячко вже пожовкло. Ага. Не можу взяти. Чого ти не береш? Тримай. Леончик вже побігав. Вже сів у візочку, зараз будемо йти додому, треба вже спатки. Цікаві листочки. Ось такий букет назбирали осінній. О, прибрали вже паркан, будинок добудувався. Дуже рада за людей, тому що це будівництво припинилося і, напевно, років шість-сім Стояли будинки недобудовані. І тепер нарешті людям буде радість, хто вклався в будівництво. Такі лавочки гарні поставили тут. Колоски посадили. М-м, як розростуться взагалі буде. Гарно-гарно. Леончик, дивись, які колосочки. Бачиш, пухнасті. І тут добудовують. Правда, знаю, людям треба було ще докласти своїх грошей. І там суми не маленькі, але краще <laughs> докласти і отримати своє житло, ніж воно буде заморожене. Одразу біля тебе будинок. Поставили шлагбаум, бо могли б тут паркуватися ті, хто в А Т Б приїжджають на закупи. То одразу, бачите, перекрили територію. Рослинки поставили в горщиках бетонних. Заходила в А Т Б, купила ось такий набір для супу з червоної риби, охолоджений. Ще жодного разу не брала такий, але чула, що тут можуть попадатися доволі непогані шматочки червоної риби. Хоча я взяла <laughs> не заради цього, бо дійсно хочеться просто зварити супчика рибного. Тож вирішила спробувати. Такий набір мені обійшовся біля ста гривень. Тут кіло двісті. Знаю, що є голова. І зараз розпакую. Цікаво дуже подивитися, які шматочки мені дісталися. А давайте разом відкриємо. Я вже бачу голову. Так, дивимось. Ось такий шматочок. Хребет, трошки м'яса є. О, ось такий, дивіться, шматок. Непоганий. Ще хребет. Ще.
Ось такий шматочок. Хвіст. Ось хвіст. Ось ще один хвіст. Ось дивіться. Два хвости. Я їх навіть діставати не буду, бо не буду з них варити бульйон. Так, ось такий шматок. Слухайте, ну, доволі багато тут шматків. Ось. Ось, це не хребет. Шматочок червоного м'яска. Ну, ще хребет з плавниками. І голова. Бе, ось така голова. Боже, там ще й бо. Так, це піде на смітник, бо з голови та хвоста я не буду варити бульйон. Знаю, що багато хто варить, але не я. Тому це я викидаю, а ось це залишається. Ну, хочу сказати, що доволі непогано, як за сто гривень. Цікаво, скільки залишиться м'яска після того, як я це все зварю. Так, ставлю варитися бульйон. Рибка вже зварилась, вимикаю плиту, буду її діставати і бульйон буду проціджувати. Ой, такі шматочки, нехай вони охолонуть, так. І потім буду відділяти від кісточок м'ясо. Перелила в меншу каструлю, нам якраз цього вистачить. Ось тільки вийшло бульйону.
When I was in my early age, I heard 'em talk True love, so I started looking for where it could be. I ran from kisses in the third grade, dated a girl in middle school for ten days. I thought it would never come my way, but I found love in the middle age.
Я вже порізала овочі, моркву, картоплю та цибульку. Все вариться. Підготувала обід Леону. З одного хребта зняла м'яско, змішала його з рисом, дрібненько порізала брокколі. Зараз це все перемішаю, підігрію, буде в нього такий обід. Ну і це зараз буду <laughs> переробляти.
I chased love across the oceans, but I never knew what it was like to stay. What it took to really listen, how to compromise and how to sing the same way. And now I'm old enough to say I found love in the Middle Ages. It ain't always fireworks, and it comes in stages. It takes courage and trust.
Ну, ось стільки вийшло м'яса. Це велика тарілка. Вважаю, що нормально, <laughs> враховуючи вартість такого набору. сто гривень, ще маленька частинка пішла Леону на обід. Ну і тут можна було б почистити ретельніше, але я поспішаю і взагалі там багато жирку, а жир я не захотіла додавати. Так, висипаю в кастрюлю. Ще додала вершки. Ось такий вийшов супчик. Він вже приготувався. Напевно, ще пару хвилин нехай прокипить і можна буде вимикати плиту. Я прибігла в торгівельний центр, який біля дому. Мені потрібно купити пензлик. Коли буду вдома, то покажу, для чого він потрібний. Йду в магазин акварелі. Ось такий пензлик придбала. Номер десять, найбільшого розміру. Так, напевно, ще зайду в один магазин. Класна кав'ярня, бо хліб. Там і хлібчик, до речі, смачний продають. Ось для чого потрібен був пензлик, бо у Леона з'явилися <laughs> його перші розмальовки. Це водні розмальовки. Ось такі морські мешканці і розмальовки лісові тваринки, плюс вірші загадки. Дивіться, такі малюнки з віршиками-загадками. Тут спеціально пропуск, щоб малюнки не перебивалися.
І треба просто а, намочити пензлик і розмальовувати сторіночки. Зараз будемо пробувати. Леончик, іди сюди. Ходи сюди. Ходи. Будемо розмальовувати розмальовки. О, пензлики він любить. Це йому подобається. <laughs> Бо він завжди брав мій пензлик для макіяжу. Ой, важкий вже хлопчик. Ой, важкий. Так. Тримай. Обирай. Яку? Ось цю, да? Так. Відкривай. Мама зараз змочить пензлик водичкою. Так, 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 так. І будеш розмальовувати. Так. Буде гризти зараз. Бачите, одразу до рота. Леончик, треба розмальовувати. Давай тобі покажу. Відкриваємо. А, ой, дивись! Як гарно у тебе виходить! А хто у нас тут? Ні-ні-ні, не можна. До ротика ми не беремо. Дельфін, да? Художник. <laughs> Художник. Серед хвильок він стрибає, всіх довкола розважає, часто з друзями пустує, а бува людей рятує. Це дельфін. Ой, як цікаво. Давай. Ось так, молодець, молодець. І малюй. Малюй, малюй. Давай, ось так. Угу. Все, достатньо. Тепер малюй. Розмальовуй. Ой, як гарно в тебе виходить. Навіть мама не вміє так малювати. Йому водичка сподобалась. <laughs> Боже, таке смі... Ні. Це вода. Вода, щоб вмочати пензлик. Угу. Давай. Все, тепер розмальовуй. Роз... Все, Леончик, розмальовуй, давай. Он, бачиш? Ось так треба розмальовувати.
О, бачите, фарба перебивається сюди. Давай спершу один малюночок розмалюємо, а потім вже будемо інші. Розмальовуй дельфіна. Ой, як тебе вправно виходить. Ну все, художник. <laughs> Трохи береться фарба. Куди? Не бери до рота, Леон. Все, все полетіло. Так, мама забрала пензлик, дивіться. В праву ручку бери. Ну все, розвивашка ця зайшла. Стільки радості у дитини. Ось бачите, чому тут е, чисті аркуші, тому що перебивається фарба. Тут написано видавництво «Сова». І є Instagram, Фейсбук, сайт. І є ще ось такі серії. Все, намалювалося у Леончика декілька хвилин екранного часу, і вже скоро буду його вкладати спати. Час летить просто з неймовірною швидкістю. Я не встигаю. Хотілося б, щоб день був довшим, але вже як є. Начебто тільки прокинувся, а вже обід. Не встиг кліпнути очима, вже і вечір. І якось так. Щодня день сурка. Е, хотіла вам сказати, що в мене нарешті, е, нарешті в мене відновилися мої нігті. А десь в березні місяці я вам розповідала, що у мене почали тріскатися і розслаюватися нігті. Десь в травні, в липні була біда, бо <laughs> нігті просто жахливо виглядали. Я вже планувала йти до лікаря, хоча мені не можна приймати багато ліків різних, тому що я ще годую дитину. І, в принципі, я вже почала бачити, що нігті почали відновлюватися, тому до лікаря і не пішла. Тому я не знаю насправді, що це було, або нестача вітамінів, або це був хімічний опік, бо я користуюсь побутовими засобами без рукавичок, коли там щось чищу, мию. От. Проте <laughs> я дуже рада, що в мене нарешті повернулися до мене мої гарні і здорові нігті. Що мені допомогло? Дивіться, ось цей лак, база, я вже вам показувала його, допоміг мені в тому, щоб нігті не розлазились далі. Я ним постійно користувалася. Леон, ти не впав там? Ні. Отже, цей лак допоміг моїм нігтям не розлізтися далі. Вони трималися, і я бачила, що вони відростають і відростають вже нормальні, тому постійно ним користувалася. Я не скажу, що він лікував нігті, ні, він просто не давав їм руйнуватися далі, тобто він зміцнював. От. І, в принципі, тут такий напівпрозорий цей засіб. І якщо в декілька слоїв його нанести, то нігті були наче пофарбовані таким біленьким лаком, і цей засіб прикривав те, що було негарне. От. До речі, я використала <laughs> Леон, використала треть пляшечки. Все, він вам передав вітання. От. Отже, цей лак. І ще, звісно, так як нігті були в жахливому стані, і коли вони слояться, щоб не з'явився грибок, я ще користувалася ефірною олією чайного дерева. Ось. Ну, люба підійде. На ніч я мастила нігті, але було таке, що не кожну ніч, бувало, забувала. От. Проте цей засіб теж має бути. І якщо вже на те пішло, то ще поділюся з вами дуже класним Леон засобом. Це олія для кутикули від сі ем ді. Ось. Мені дуже подобається, я постійно повторюю цей засіб. Тут взагалі сім мілілітрів, а, три і сім, да?
Так, тут три і сім мілілітри. Дуже маленька пляшечка, але її прям дуже надовго вистачає. Якщо е, змастити кутикулу, то нігтики виглядають дуже охайно. Тому ось цей засіб я можу вам рекомендувати для зміцнення, щоб нігті далі не розлазилися. Посилання, де я його купувала, залишу в описі під відео. Потім ось цю олію для кутикули теж рекомендую. Сінді бренд. І для знезараження обов'язково треба мати ефірну олію. І ось показую вам мої нігті, як вони виглядають зараз. І вставлю вам фотографію, як вони виглядали <laughs> тоді, коли були в поганому стані. Ну все, Леончик вже пляшечки присвоїв собі. Для мене взагалі дуже важливо, щоб руки виглядали охайно, доглянуто, тому що вони постійно в кадрі. І тим паче <laughs> на оглядовому каналі теж постійно в кадрі. Я намагалася тоді знімати дуже обережно, щоб менше їх показувати в кадрі, і також маскувала все цим засобом. От, і зараз я прям дуже радію, що нарешті в мене нормальні, здорові нігті. Покриття я не роблю вже багато років, бо псується нігтьова пластина. Та й взагалі зараз в моді натуральність і натуральні не покриті нігті. Ну, звісно, що вони мають бути доглянуті з гігієнічним манікюром, <laughs> який я вже давно не робила, але ось цей засіб для кутикули вирішує. <laughs> Вирішує все. Так, все, друзі. Буду скоро вже вкладати цього хлопака спати. Дякую вам всім щиро за перегляд. Зустрінемось з вами ще завтра. Бажаю гарного настрою, тихої ночі нам всім. Па-па. Давай. Кажи па-па. Па-па. Все до рота.